Класно, передаю новини про створення буферної зони між Україною та Росією. О, який дуже гарний bling, bling, bling. Зараз буде цікава інформація про йога. В Дубаї вони відкрили дуже великий бутік, і там вони розпродають все, що в них було з минулих колекцій. Тут це реально така формула для брендів, всякі стоки, неліквід відправляти в Дубай. Просто я дивлюсь зараз в Нью-Йорку, колекція така красива, вона реально трендова. Тут матеріали сезону, кольори сезону, не те, що було в Дубаї. В Дубаї взагалі я зайшла така, боже, що? What is this? Мені не хочеться. Все таке гарне, таке м'якеньке, такі текстури класні, таке прям люксове-люксове. Прям задоволення. Всякі такі шортики, вони і типу і практичні, і м'які, вообще клас.
А зараз всі працюють з 11 до 7, всі, типа, навіть з 12, коротше, з 10 навіть ніхто вже не працює. Ну, в принципі, тому що, да, like, that first hour is really, really slow anyway.
Very nice there.
Ну, блін, зараз все дорого, просто треба більше заробляти.
Exactly!
І така смішна, коротше, штука, вони питались мені upsell, такі, типа, о, типа, ви потратили 300 доларів, така, боже, я купила там два таких маленьких бралетики, так, лівчика, ну, вообще. А одні малюсенькі шортики, ну, і курточка була 100 доларів, окей, 300 доларів, я така, боже, ну, ладно, боже, капець. І вона така, а, ну, у вас подаруночок, типа, якщо ви візьмете шкарпетки чи там headband, and you get a tote. Я так зрозуміла, о, клас, два подарунки, окей, типа я могла взяти або шкарпетки, або ету headband, косинку. Я така, окей, взяла там, вибрала, така, і даю, вона сканує, воно додається там 330, потім 360, ще это tote, там, типа. І потім щось воно там, то стільки tote була for free, but I had to pay for the headband. І вона така, типа, я така, what, it's not free? No, I don't want, типа, боже. Ну, такий якийсь невдалий upsell. Не знаю, така, less waste for the planet. А Aritzia дуже прикольна, і там теж є копії всяких там от Dior, там, типа а-ля Dior bag, така і а-ля Prada bag є хороша якість, всякі топи і всякі штани були хороші, мені сподобалось.
А в них свій бренд чи це мультибренд?
Да, у них свій бренд, але key pieces, плюс тому, що вони, ну, у них класний трафік люксових а-ля таких aspirational shoppers. Коротше, ось така інформація. Я в Target зайшла. Сподобались ці шорти, але, на жаль, тільки дівчаткам 10-12 років і they're really a bit too tight. А немає наступного розміру, на жаль. It's too small, I think. Дуже жалко. Це наступний розмір. Дитячий 12, 14. Найбільший extra large. Вони все одно не сидять так, як я б хотіла, хоча дуже дешево, 8 доларів. Здається, що треба взяти. Maybe it's not so bad, I don't know. Як вам такі? Я хотіла щось таке, але soft таке, м'якеньке. Ну, може, в принципі, я не знаю, maybe. It could be, yeah? Заміню свої ті пурпурові, like mermaid.
Купила соняшки. Мені Катюша подарувала по приїзду, а я тепер їй по моєму від'їзду. Дуже гарні. 7 доларів в Target. Хотіла ще знайти такий, знаєте, сиропчик Pumpkin Spice для кави, такий дуже маленький. Але там були дуже великі. Ну, коротше, там той магазин, він для таких оптових людей, які закупають на сім'ю велику. І не було маленького розміру. Ну, можливо, буде в аеропорті, не знаю, знаєте, такий типу Taste of America for me is like this all fall winter decor, і такий pumpkin spice. Ну, коротше, все, що вони таке комерційне придумують, мені здається. А це в мене асоціюється суто з Америкою. Так, зараз швиденька розпаковка, що я ще купила. Ну, звісно, шорти. Це якась жадібність просто, знаєте, за 8 доларів. Жадібність. Взяла travel секція. От такі painkiller и. Такого, в принципі, немає в інших країнах, тільки, ну, я думаю, в Англії і в Америці є це якийсь інший тип painkiller а, така маленька упаковка. І, не знаю, Advil. Такі Focus Fish, якісь fancy candy for kids. Типу, просто candy, але з якимось ефектом, знаєте, для тих батьків, хто любить microdosing. Якась рибка з фокусом і для заспокоєння якісь Peach rings, вони такі маленькі. Ну, і в принципі, все. І travel size, боже, 10 доларів. Я думаю, блін, в принципі, я думаю, за 10 доларів можна було купити full size. Цей крем я завжди хотіла спробувати, але не хотіла велику банку. Ну, коротше, тук-тук-тук-тук, знаєте. Ні, я впевнена, що я їх бачила десь за 50 дірхамів, ну, може, 15 доларів вже така велика банка. І менше розміру не було, якісь такі vibes. Це поки що все. Абу-Дабі через Лондон. Головне, що шопінг був хороший. Поінти будуть.
Я не знаю, який етикет, куди ці подушки дівати. І вайфайчика не буде сьогодні. На жаль, будемо дивитися якісь фільми. Я не знаю, куди дівати цю подушку. В ноги не хочеться класти, буду обніматися. Приємно провела цей час і буду повертатись до роботи, до роботи. І все.
وشكرا.